22 футболісти, два головних тренера, три арбітри. Це є люди, які завжди потрапляють в кадр при трансляції футбольного матчу. Але є люди, які в кадр не потрапляють. Сьогодні ми розповімо про одного з них – Олексій Виноградов. Він адміністратор сумського футбольного клубу «Вікторія». І на його плечах практично все позаматчеве життя команди. Ось і цього понеділка Олексій наводив лад у роздягальні, допомагав проводити розминку, робив купу іншої роботи, яку ніхто не бачить, але від якої залежить результат матчу.
Адміністратор це, напевно, покликання, це образ життя.
22 лютого 2022 року Олексій разом з командою знаходився на зборах у Туреччині. Там команду і застала війна. Відчуття, говорить Олексій, були такі, що такого не може бути.
Коли показували відео рідні, то, можна сказати, була паніка. Була паніка в команді, але трималися. Хлопці трималися і
Потім була дорога додому.
да, добирався до Румунії, до Бухареста. В Бухаресті трішечки я побув, щоб зрозуміти, як виїхати звідти. Але я не планував залишатися за кордоном. Не зміг просто там бути, тому що моя дитина бачила війну. Моя дружина бачила війну, а я буду ховатися десь за кордоном, там, де у мене все є, всі тепла ванна. Я собі такого не зміг дозволити.
А потім була робота у агрофірмі. Через рік повернувся до своєї роботи адміністратором до свого попереднього життя.
Ранок починається, напевно, з нервів. Саме так я хочу відповісти. Починається, тому що роботи перед грою і вдома, коли граєш вдома, роботи дуже багато. Ну, моя робота заключається в тому, що я повинен все підготувати для команди, щоб вона не думала ні за що інше, крім футболу. Оце моя робота. Ми завжди в тіні команди, але ми готуємо і стараємося зробити для хлопців.
Серед 24 футболістів у Олексія любімчиків немає. Усі вони, говорить Олексій, прийшли не відбувати чергу, а грати у футбол, дарувати радість вболівальникам. Ось і у цей понеділок команда вийшла на гру проти «Гірника Спорт» із Горішніх Плавнів. Команди вже традиційно вийшли у прапорах України. Потім був гімн, було спільне фото зі словами подяки Збройним силам України, була хвилина мовчання за загиблими в цій війні. А потім була гра. Був гол, який головою в першому таймі забив Вадим Шаврін. Були гострі моменти, коли, здавалось, м'яч ось-ось має перетнути лінію воріт. Була боротьба до останньої компенсованої секунди. Часом жорстка, але гра переможна для «Вікторії» 1-0. Перемогу, яку принесли Сумам і тренер команди, і гравці, і адміністратор команди Олексій Виноградов, який має свою заповітну футбольну мрію.
Попасти в прем'єр-лігу, напевно, так. А ще такий смішний момент у нас з Анатолієм Петровичем, з головним тренером, сісти і на лавці запасних закурити на Олімпійському стадіоні.
У понеділок Вікторія здобула чергову перемогу у матчі чемпіонату України серед команд групи Б першої ліги. Не за горами, говорить Олексій, і наша спільна перемога.
Перемога за нами. Слава ЗСУ, слава Україні. Все буде добре.
Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.